Нещодавно у мистецькій підземній галереї «Вагабунду» у Івано-Франківську пройшов благодійний показ етноколекції від бренду «MaryLu». Захід супроводжувався виступом популярної співачки Verona, відомого актора та режисера Богдана Юсипчука та заслуженої артистки естрадного мистецтва України Ірини Шабан. Організувала благодійний показ разом з центром «Я Маріуполь» журналістка та телеведуча Марися Томашевська, яка на собі відчула біль втрати через вторгнення рашистів. Її батько одним з перших прийняв бій з окупантами і віддав своє життя заради нашого майбутнього.
Цей показ, який ми зробили, благодійний, як казала одна із моїх учениць, є чимось глибшим, ніж просто показ, де маріупольські діти, які пережили жахіття рашистів, поєдналися з франківськими дітьми, дітьми війни, яких теж так я називаю. Це просто переосмислення того, що відбувається в кожного з нас в житті, в українця, кожного українця, в будинку його, в його соціумі.
Показали відвідувачам фотовиставку «Діти за мир», яку виставляли у Женеві теж спільно з етноколекцією від MaryLu. Цього ж разу дефілювали в одязі від відомої української дизайнерки діти-журналісти телепроекту «Подружки».
Особливість колекції була в тому, що в ній були зібрані елементи вишивки з багатьох регіонів України, для того, щоб ми могли донести красу і неповторність, багатство нашої історії і культури і показати світу.
Додамо, що зараз дизайнерка працює над створенням нових колекцій одягу, які у поєднанні з вишуканим стилем популяризуватимуть українські культурні традиції.
Ми були першим українським брендом з початку війни, хто створив синьо-жовту колекцію. Ми її представили в Албанії, її представили 26 країн світу. Всі наші події, заходи з показу. З початку війни ми всі даємо на благодійність ЗСУ, людям, які лишились без домівок, та дітям, які лишились без батьків.
Представлення трьох нових колекцій планується у жовтні. Відбуватиметься модний показ у Італії.